Вечір 29 вересня, рубрика «Будні квадроцикліста». Так, сьогодні до нас приїхало 4 квадроцикла. У нас приїхало два Linhai m170, чорний і білий. Ці квадрики у нас замовлені на Житомирщину. І в неділю ми маємо їх везти на Житомир. У нас приїхав Linhai F320, повнопривідний F320 Pathfinder він називається, така гучна назва. Абсолютно новий квадрик, подивіться, яка широка корма, у нього яка шикарна жопа. Так і хочеться її помацати. От. Ну, детальний відеоогляд я на нього зроблю з понеділка, бо зараз немає часу. Ми його тільки поставили на колеса, закотили в майстерню. Отак він поки що стоїть. Отак пластик, сидіння на ньому, зеркала валяються. От. Чим я займаюся сьогодні? Сьогодні треба підготувати документи на цей квадрик, бо за нього скинули передплату. Завтра буду вести його під Фастів. Значить, зараз перепишу таблички, значить, інформацію з дублюючих табличок, номер рами, номер двигуна. Значить, і завтра зраночку цей квадрик поїде до нового власника CFMoto 450 в максимальній комплектації. Отакого шикарного кольору. От. Значить, що у нас із цим квадриком? До речі, новий квадрик. Все зібрали, протягнули, відрегулювали, проводочку місцями допрацювали, там перепроклали деякі шланги, промазали пильники рульових опор, наконечників там і так далі. Заводити не заводиться. Думали карбюратор, почали продувати, та ні, наче пальне поступає в карбюратор, все окей. Викрутили свічку, свічка мокра. Значить, немає іскри, пальне не згорає. А це не від нього свічка, ось від нього свічка нова. Ну, не суть. Значить, не згорає пальне, свічка мокра, подивились, немає іскри. Почали перевіряти катушки, комутатори. Ось його рідна катушка, ось ми вже іншу катушку підкидали. Нема діла, перевірили, не приходить плюс на катушку. Почали перевіряти комутатор. До комутатора всі плюси приходять. Ось у нас тут два комутатора ще. Ось третій комутатор у мене був. Коротше, виявили ми неполадку в генераторі. Ось він у нас вже знятий. Генератор на 10 катушок і одна катушечка основна, ця, що працює на систему запалювання, дає напругу на оцю високовольтну катушку вже. От швидше за все проблема в ній. Уявіть собі, оця двіжуха, генератор в зборі з датчиком Холла коштує 450, блядь, гривень. 450. Ну це безплатно. Вот. Тому ми навіть не будемо пробувати <laughs> порішати оцю запчастину через імпортера по гарантії. 450 гривень, я його замовив, він завтра прийде. Ми його ставимо, запускаємо квадрик, міняємо масло повітряного фільтра і все, квадрик у нас готовий їхати до нового власника. Це ось Ротор генератора, це від нього шайба випала упорна. Так, що у нас тут? Ну тут хлопці закінчують другий квадрик, цей, що їде в сім'ю на Житомирщину. От, а тут у нас на дворі стоїть квадрик, який я продав 4 дні назад. 4 дні назад я його продав, от, і його вже привезли назад. Привезли назад, чого б ви думали? <laughs> 4 дня назад. Привезли вже на перше ТО. Я людям пояснив, що перша заміна масла на 100 км, друга заміна масла і друге ТО на 500 км. І от я вам покажу, просто дивіться, скільки люди наїздили за 4 дні. 101 кілометр. От 101 кілометр вони проїхали і кажуть, ми вже не їздимо. Ми привеземо квадрик, зроби нам ТО. От наскільки люди відповідальні. Клас, і от в таких людей проблем з технікою не буде взагалі ніяких. От, коротше кажучи, завтра ми доберемося до цього квадрика, перевіримо затяжку всіх вузлів і агрегатів, заново все промажемо, масло в двигуні, повітряного фільтра, промажемо цеп і віддамо, хай далі катаються. Так, мені здається, в білому кольорі Linhai M170 виглядає дуже непогано. Контрастний, чорний з білим. Просто пісічка. Як каже один мій знайомий, як клітор любимой женщины. Так. Що, чим займався сьогодні я? Особисто я, значить, та півдня, напевно, говорив по телефону, але планував закінчити збірку цього двигуна. Хто слідкує за нами давно, то ви бачили цей багатостраждальний двигун. 2 роки він пролежав в Києві на СТО, не могли його доробити. Але ми його вже закінчуємо збірочку. Картерина. Картерина, картерина, моя картерина. Бачите, основна ліва нога, ліва половиночка, лівий картер. На нього вже зібрана права половинка, на нього вже накинута нова поршнева 180 кубів. Картери обидва у нас розточені під установку нової поршневої. У нас перебрана головка, у нас притерті клапана, замінені сальники клапанів. От. І одного клапана ми навіть поміняли, тому що коли ми їх розсухарили, вийняли, бачите, по центру чорна така полосочка. По краю і ближче до центру клапана видно блістяще, а по центру, ну, коротше кажучи, через те, що клапана не були правильно відрегульовані, через те, що клапана були піджаті, не було взагалі теплових зазорів, через те його отак розклепало і, по суті, він прийшов в негодність. І через це довелось, значить, замінити одного клапана. Так, і що? Не закінчую я сьогодні збірку двигуна, тому що в наборі прокладок не було прокладки під натяжник цепі ГРМ. От, завтра окремо її замовлю, от, і завтра чи післязавтра вже буду закінчувати збірочку. По коробці у нас вже стоять всі нові підшипники, стоїть первинний вал. От, нам залишиться лише вкинути оце все, значить, і закрити це все кришкою коробки передач. Тут у нас вже все стоїть, масло насос, обгонна муфта стартера. Тут нам треба тільки накинути генератор буде.
Ось він. От. І поставить ротор генератора, в принципі, на цьому збірка практично закінчена. Там у нас залишиться з цієї сторони попрацювати з варіатором. Я вже показував для тих, хто слідкує за моїми відосиками, що варіатор тут перегрітий, з колоколом проблеми. Він синій, явно від перегріву, деформований, восьмерочкою крутиться. Ну, коротше кажучи. Так, окрім усього, є таке перечуття, що сьогодні-завтра забронюють оцей квадрик, і він поїде у нас на Чернівці. Окрім усього, є перечуття, що оцей квадрик заберуть у нас. Значить, за нього мають скинути оплату вже. Значить, волонтери викупляють цей квадрик для військових. І парочку оцих квадриків я відчуваю, що полетять у нас на прокати, тому що прокати активно цікавляться цією технікою. Найдешевша конячка і по своїх робочих характеристиках, по експлуатаційних затратах це один із найкращих і найбюджетніших квадриків Linhai m170. Блін, ну а тут новий квадрик, да, довелось розібрати все, бачите, зняли генератор, блін, щоб добратись до всієї проводки, прозванювали ці всі речі, кожну фішечку, кожен провід, визванювали, куди доходить живлення, куди не доходить, провода перевіряли всі. От, ну нічого, завтра прийде генератор, зберемо, от і людям віддамо вже повністю в бойовому стані. Якщо маєте питання по квадроциклах, задавайте, пишіть коментарі або телефонуйте, значить, контакти на екрані і в описі до профілю. З приводу продажу квадроциклів і з приводу їх же сервісу, контакти ті ж самі. Цей відосик я маю можливість знімати, завдячуючи нашим захисникам. Значить, а ви маєте можливість дивитись ці відосики також завдячуючи їм, тож не забувайте їх підтримувати.